Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну минув понад рік. За цей час українці стали набагато сильніші, мудріші та витриваліші. Адже умови, в яких наразі доводиться виборювати право на незалежність, досить складні. Але завдяки підтримці міжнародних партнерів та світу Україна гідно тримається та в черговий раз доводить, що ніколи не стане на коліна. Волонтери та народ України роблять усе можливе, аби підтримати та перемогти, а Збройні сили продовжують захищати територію нашої держави. Росія погрожувала багато разів. Так зовсім нещодавно Україна ледве не опинилася на межі блекауту, повної ізоляції від електропостачання. Така ситуація взимку могла завдати значного морального удару по духу українського населення. Але, на щастя, план не спрацював і Україна продовжує досить впевнено крокувати до перемоги.
Вже понад 24 роки нас єднає велика дружба з німецьким містом побратимом Радебойлем. Під час мирного часу у нас була співпраця плідною, але в військовий час вона стала ще більш міцнішою. Під час зимового періоду загрози блекауту наші німецькі друзі надали нам генератори різної потужності, які були за потребою розподілені між нашими установами і закладами. І це допомагало нам морально пережити цей зимовий період.
Сьогодні, завдячуючи гуманітарній допомозі наших побратимів з Німеччини, були забезпечені потужними генераторами одні з провідних галузей міста. Це означає, що освітні заклади та комунальні установи громади матимуть можливість безперебійно працювати на випадок надзвичайних ситуацій.
Користуючись нагодою, хочу передати привіт нашим друзям із міста Радебойль. І також я радий тому, що наші друзі не покидають нас у нашу скрутну хвилину. І прикладом цьому є такий невеликий генератор, який прийшов із Радеболя у подарунок Обухівській міській раді. Він зараз знаходиться у приміщенні будинку культури, Обухівського міського будинку культури, і він послуговує нам як генератор енергії для підключення апаратури звукового сповіщення повітряної тривоги, а також на освітлення укриття бомбосховища.
Дякуємо місту Радебойль за цей подарунок у вигляді генератора, який підтримує нашу систему відеонагляду. Ось ці реєстратори, які цілодобово збирають інформацію для опрацювання інформації відповідним органам.
Для будинків по вулиці 8 березня 52-54, а це 180 абонентів, надано міською радою дизель-генератор потужністю 5 кВт, який буде також обслуговувати ці два будинки, давати електроенергію для безперебійного теплопостачання внаслідок надзвичайних ситуацій.
У наш нелегкий час, коли доводиться забезпечувати освітній процес в умовах повітряних тривог і в укритті з перебоєм електропостачання, використовуємо генератор від управління освіти виконавчого комітету Обухівської міської ради. Але після навчального процесу, коли укриття стає пунктом обігріву для населення і потрібно забезпечити безперебійне електропостачання, є інший генератор, який нам подарували наші побратими з міста Радебойль. І ми дуже вдячні за те, що така допомога до нас надійшла. А у наш час добрі справи ніколи не залишаються непоміченими. Вони є отими маячками, які допомагають нам триматися разом і розуміти, що ми не одні, і тільки разом ми зможемо подолати будь-які негаразди. Тож дякуємо за генератор, дякуємо за тепло душі, і нехай добрі справи повертаються сторицею.
Ми знаходимося коло КТЕП-2, яка розташована на території Обухівської міської школи номер 5, де провели успішно випробовування генератора, який на случай надзвичайних ситуацій нам подарував наш город-побратим Німеччини Радебойль. В випадку, коли не буде світла, буде повний блекаут, ми в змозі будемо подати теплоносій, а також холодну гарячу воду на будівлю школи, де навчатимуться дітки, а також на декілька багатоповерхових будинків.
Велика подяка нашим німецьким друзям за ту допомогу, яку вони нам дали. Перемога буде за нами.